Корову обміняв на айфон, село гуде, тепер чемпіон. Сусідка каже, то гріх великий, а я в тіктокі маю клики. В сараї вайфай ловить стіну, знімаю рілси про телятину. Корови в шоці, гуде село, бо в мене селфі, а не молоко. Корову обміняв на айфон, тепер я блогер, тепер я трон. Мама в храмі, а я онлайн фермер, у трендах контент мій грайнд. Корову обміняв на айфон, тепер я блогер, тепер я трон. Мама в храмі, а я онлайн фермер, у трендах контент мій грайнд. Пастух знімає мене в кадрі, староста пише, ми вже в Канаді. Я в сторіс кидаю буряки глід, бо хайп із поля — це мій моноліт. Корову обміняв на айфон, тепер я блогер, тепер я трон. Мама в храмі, а я онлайн фермер, у трендах контент мій грайнд. Корову обміняв на айфон, тепер я блогер, тепер я трон. Мама в храмі, а я онлайн фермер, у трендах контент мій грайнд. І якби знов вибирав я шлях, то лиш айфон і тік-ток в руках. Бо хай сміються, та я не сам, мій лайф, і село тепер інстаграм. Корову обміняв на айфон, тепер я блогер, тепер я трон. Мама в храмі, а я онлайн фермер, у трендах контент мій грайнд. Корову обміняв на айфон, тепер я блогер, тепер я трон. Мама в храмі, а я онлайн фермер, у трендах контент мій грайнд.